Щиро вітаю вас, дорогі друзі і партнери нашого служіння, велика благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, сьогодні радий провести з вами цей ефір, з'єднуючись в нашій спільній вірі в перемозі Ісуса Христа. Я проголошу над вами цей новий етап життя, коли час збіг і Царство Боже, воно так близько, щоб бути в ньому і проявляти Боже життя через твоє життя. Ми разом з'єднуємося в нашій спільній вірі і в Слові Божому, і в тих Божих обітницях, які Він сказав про нас, для того, щоб дозволити перемінам в нашому розумі, в нашій душі, скажімо, підлаштувати нас до істин Божих. Це не завжди просто дається людям, які хочуть просто ситуативних просто результатів, а не настоящих перемін. Але коли ти береш і йдеш в цю дорогу співпраці з Духом Святим, дозволяючи Божому Слову впливати на твоє життя, то це неодмінно стається частиною твоєї торжества, перемоги в твоєму житті в ім'я Ісуса Христа. Дякую, що ви знаходите час бути разом із нами. Будь ласка, з вас вподобайки, так само зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку і пошліть ссылки вашим знайомим, друзям, ваші групи, щоб більше людей могли з'єднатися з нами в спільній вірі. Дякую. Дякую за вашу віру, за ваші молитви, за вашу підтримку, в тому числі фінансову підтримку для цього служіння. Нехай Дух Святий буде для вас джерелом правдивого істинного відкриття перемоги Ісуса, щоб ми могли жити і насолоджуватися тим, що Він проявляє для нас через своє Слово, через свої істини. Щирі, щирі благословіння кожному із вас. Ми, приходячи до Божого Слова, приходячи до навчання в істині Божій, я хочу це сказати для вас, я хочу ствердити вас у цьому, що по правді, коли ми йдемо в істину Божого Слова, коли ми дивимося на Божі обітниці, ми маємо побачити Боже відкриття для себе в Його Слові. І без особистого відкриття, що це Бог говорить про мене, наша віра не буде ефективною, наша віра не буде приносити той плід, який мала би принести через послух вірі.
Тому щиро-щиро підбадьорюю вас, проводьте час із Словом Божим. Просіть Святого Духа, щоб Він давав вам розуміння істин Божих і відкривав очі для того, щоб бачити Божий шлях, і відкривав вуха, щоб розуміти те, що Бог промовляє для вас в цей час, в ім'я Ісуса Христа. Нехай Його мудрість, Його благовоління буде завжди з вами і через вас нехай життя Царства Божого розширюється до краю землі. Будьте успішні в Господі, будьте благословені настільки, наскільки ви можете вірити в це, бо правдиве обмеження не зі сторони Бога і навіть не зі сторони дьявола, а правдиве обмеження, воно буде тільки на рівні того, що ти можеш в це повірити або ти не можеш в це повірити. Тому зроби все можливе, щоб ти міг повірити в кожну Божу обітницю, що стосується кожної сфери твого життя, щоб ти був сповнений цієї мудрості Божої і Божої радості. Мені це належить, я можу, тому що Бог сказав, що я можу. Я маю, тому що Бог сказав, що я маю. І це основний аргумент. Знаєте, дьявол хоче, щоб ти вівся на його, знаєте, оці трюки, які він робить, а іменно докажи, дай мені пощупать і так далі. Але єдиним аргументом моєї твоєї віри являється написано. Дьявол каже даже самому Ісусу, якщо ти син Божий, тобі прийдеться це доказувати. А Ісус каже, ні, ти не поняв. Всі докази про мене, хто я є і що я можу, написані в Слові. І якщо ти це зрозумієш, ти перестанеш жити в страху перед людьми. Бо дьявол використовує зачастую людей для того, щоб поставити тебе в тупий кут. Тому що як тільки ти починаєш говорити про віру і заявляти про неіснуюче, як уже існуюче, тут як тут знаходяться умніки, які зразу тобі це будуть говорити. Але якщо ти підеш шляхом Ісуса, шляхом Авраама, шляхом пророків, шляхом апостолів, то ти побачиш, що вони називали ті речі, яких ще фізично не можна було побачити, але вони називали їх уже як існуючі речі, і це ставалося в їхньому житті через те, що Бог завжди залишається вірний своєму слові. Він сказав, що неможливо, щоб щось змінилося, якщо його слово було післане для твого життя. Сьогодні якраз хочу про це поговорити разом із вами із Ісаї 55 розділ, із 8 вірша є чудові слова, я часто приходжу до них в моїх роздумах, в моїх молитвах. Я приходжу, я навожу ці слова самому Господу і кажу: да, Господь, я дякую, що Твоя вірність завжди виконує те, що Ти сказав про моє життя. І я знаю, що Ти не можеш зріктися своїх слів. Я знаю, що Ти перебуваєш в Твоїх словах. Я знаю, що слова, які Ти сказав нам, є дух і життя. І тому у мене немає іншої дороги, як вірити тому, що сказано в Твоєму слові про мене, про моє життя, про служіння, про покликання, про мою сім'ю, про моє здоров'я, про забезпечення, про всі речі мого життя. Я маю знайти це слово, що було включено в жертву Ісуса Христа, і ходити в цій перемозі, знаючи, довіряючи Богу, що Він вірний і Він незмінно виконує кожну обітницю в моєму домі, в моєму житті, в ім'я Ісуса Христа. Я вас щиро благословляю, і я проголошу над вами Боже Царство і Божу перемогу. Слава Ісусу Христу! 55 глава Ісаї, розділ, і читаємо з 8 вірша. І Бог каже: «Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далеко від ваших доріг, а мої думки вищі за ваших думок. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває і з моїм словом, яке виходить із моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав». Я вірю в те, що абсолютно кожен із нас ми можемо дивитися на ці речі як на Божі обітниці. Чому? Бо якщо Бог це заявляє в своєму слові, що його таке відношення до його слова, до того, що він говорить, до того, що він сказав, то я вірю, що це може змінити твоє життя, якщо ти дійсно почнеш будувати своє життя на довірі цим істинам і покладатися на ці істини, як на виконані Божі обітниці для твого життя. Тому в ім'я Ісуса я проголошу над вами це правдиве біблійне розуміння, що так і має бути у твоєму житті, так і має виконуватись над твоїм життям ця обітниця Божа в ім'я Ісуса Христа. Тому тобі миру, благодаті, благовоління Божого і радості в Ісусі Христі. Дивіться, він каже, Адже мої задуми не такі, як ваші задуми. Він каже, не порівнюйте мене з собою. Не відносьтесь до мене, якби ви відносилися до людини. Я думаю, це правдива думка, з якої починається розмова з Богом. Бо часто люди міряють інших людей з позиції того, як би вони зробили. Ось із-за чого ми получаємо дуже багато, знаєте, надуманих історій, коли люди кажуть, о, він це має, значить, оце так. Якщо він це отримав, значить, це таким чином. Чому? Бо вони іменно такі двері бачать для свого життя. І колись так говорили в світі, що кожний думає про інших по мірі своєї розпущеності. І я думаю, що в цьому є великий зміст. Тому Бог каже, не думайте про мене по мірі того, хто ви. Не думайте про мене по мірі того вашого морального, етичного і всякого іншого кодексу, який ви для себе прийняли. Він каже, я хочу, щоб ви зрозуміли, що відносини зі мною мають бути по стандарту того, хто є я, як Господь. Хто є я. І він каже, як мої дороги, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Тобто, він, друге, про що він каже, не плануйте, що я маю рухатися за вашими, скажімо там, картами, за вашим розкладом. Я не буду рухатися, по вашій дорозі, яку ви мені намалюєте. Це дуже важливо, щоб ви розуміли. Чому? Бо іноді так люди ведуть себе, що вони хочуть, що Бог має зробити в моєму житті таким чином. Або через таку програму. І вони вже Богу предоставили всю програму, як він має їх благословити, через кого він їх має благословити, через які двері Бог має винести їм те чи інше благословіння. І вони Богу приходять і кажуть, дякую тобі, Господь, бо ти оце робиш так через того чоловіка, через ту людину. Ні. Бог не малює такі самі дороги, як ти собі намалював їх. Це ти хочеш так, але Бог каже ні. Як небо вище землі, так мої дороги, вони відрізняються від того, що ти можеш собі збагнути. Я хочу, щоб ви розуміли. Так мої дороги далеко від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Я хочу, щоб ми навчалися цьому. Як Бог думає про твоє життя, ти можеш знайти тільки в Слові Божому.
Чи дійсно ми думаємо про своє життя, та як Слово Боже каже про нас, щоб ми так думали? Скільки треба нам часу для того, щоб працювати з нашим оновленням розуму, щоб навчитись сповідувати правильні речі про своє покликання, про своє життя, про своє призначення, для того, щоб не запутати себе в тій рутині життя і не будь як люди цього світу, що проголошують руйнування про себе, що проголошують невдачі, страхи і все інше. Звичайно, ми маємо прийти до тої, правдивої ситуації в Бозі і в відносинах з Ним, щоб ми могли бути і звертати свою увагу на своє життя на підставі Божих істин. А далі він каже, як дощ і сніг випадають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває і з моїм словом. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви розуміли, у доща і снігу є призначення. Зволожить землю, змінить землю, дати їй можливість народити рослинність, зерно і плоди. І він каже, для цього приходить дощ і для цього приходить сніг на землю. Бо вони виконують цю функцію. Якщо дощ і сніг не буде приходити і не буде зволожувати землю, земля дойде до такої, стадії, до такої кондиції, коли вона не зможе, воспроизвести, родить це зерно. Бо для того, щоб зерно почало розростатися і щоб воно стало рослиною, колос і все інше, треба достатньо вологи в цій землі. Дивіться, ми не можемо, чому, я скажу так, чому атеїсти, вивчаючи навіть Біблію на пам'ять, не могли приміняти це слово до свого життя, і воно для них не працювало. Тому що без Духа Божого, який символізує оте життя або ту воду, слово саме по собі, воно не оживає. І він каже, так само буває і з моїм словом, яке виходить із моїх вуст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. І знаєте, воно не происходить автоматично. Ми вже говорили на попередньому тижні про те, що це є моя відповідальність приготувати моє серце і скультивувати його так, щоб воно було здатне з'єднуватись з зерном або приймати зерно.
Але це ще так само є робота Святого Духа, який має оживити в мені це слово. Як воно оживає? Через Духа Святого. Чому ми говоримо, що важлива молитва в Дусі? Чому важливо сповнитися Святого Духа? Тому що ми маємо свою віру активувати через Дух Божий, бо Він порівнює його з водою, з дощем і снігом, який приходить в наше життя. І коли ти будуєш твоє життя, збудовуючи на відкриттях істини Божій, то в твоєму і в моєму житті це слово починає проростати. І він стверджує нас, і він каже, пророк Ісаїя каже, сьогодні це як пророче слово про тебе. Так буває і з моїм словом, яке виходить із моїх вуст. Воно до мене не повертається порожнім, а виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви зрозуміли, у Божого Слова, у кожного слова є призначення. Апостол Павло скаже пізніше, звичайно, він скаже, немає слів без значення. І коли ми говоримо ті чи інші слова, ми надаємо їм значення. І тепер, незалежно від того, як ми собі можемо, ну, скажімо, стандартизувати те чи інше слово, що воно для нас означає, в цілому, говорячи слова, ми дозволяємо тому змісту самого слова виконуватись над своїм життям. Тепер, якщо ми беремо Боже Слово і, розуміючи Божі обітниці, ми дозволяємо цим обітницям прийти в наше життя і виконатися так, як Бог цього запланував. І я хотів би, щоб ваш розум, ваше серце було відкрите до того, щоб ви могли, збагнувши про ці істини Божі, перебувати в цих істинах і прославити нашого Господа. Тому давайте будемо твердо держатися і запитувати себе, яке слово Бог відправив в моє життя, яке слово Боже вийшло із його уст про мене. І давайте будемо з вірою очікувати в молитві з Духом Святим, ми будемо очікувати, що це слово, воно принесе плід всередині мене. Віра зв'язана з очікуванням. І нам треба навчитися, ну, якщо можна використати це слово, ігнорувати час як визначальну складову відповіді від Бога.
І коли ми навчимося, дивитися поза часом на Божу обітницю, бо у Бога завжди тепер, у Бога завжди да і амінь. І якщо ми дивимося на якусь ситуацію через цю призму, то ми кажемо: дякую тобі, Господь, бо це вже належить мені по праву, і я можу користуватися цим прямо тепер, не очікуючи чогось пізніше або в інший раз. Тому я беру цю істину Божої обітниці, і я ставлю себе в цю позицію, покоряючись цій істині і дозволяючи цій істині направити моє життя на правдиву дорогу Божої перемоги. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, проголошуючи над кожним із вас Боже благословіння, Божий захист, Божу мудрість. Я благословляю вас, щоб ваше життя було пов'язане з відкриттям істини, і щоб ви дозволяли Божій істині через вас діяти, змінюючи не лише ваше життя, а й життя навколо вас. Нехай дух відкриття і дух благодаті, він наповнює вас оцією сміливістю рухатися, діяти відповідно до тої істини, з якою ви з'єдналися в вірі. Я кажу над вами так само благословіння Божого захисту, Божого забезпечення, Божої мудрості, Божих можливостей. Коли Бог відкриває вам ці двері, не пропустіть цей шанс, не пропустіть цю можливість, але входьте в те, що призначено для вас Богом. Нехай божественне здоров'я буде в твоєму тілі. Нехай Божественне Слово, воно відкриває перед тобою ті двері, які ще ніколи не були відкриті для тебе через покору істині, через послух істині, бо це так важливо для тебе і до мене. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, говорячи над вами Боже благовоління. Довіряю вас в руки Божої благодаті, щоб ця благодать навчала вас жити переможно, навчала благодать вас не грішить, щоб ця благодать навчала вас отримувати кожну обітницю Божу в вашому житті. В ім'я Ісуса Христа.